У Києві у комендантську годину журналістам вдалося зафільмувати два заклади, які працюють попри воєнний стан. Ба більше, у розпал ночі біля ресторанів помітили забудовників, чиновників та спортсменів. Про це йдеться у новому розслідуванні «Української правди». Зокрема, чиновник К М В А Олександр Никоряк, який опікується культурною спадщиною в столиці, разом зі столичним забудовником Артуром Мхітаряном відвідував ресторан «Біаріц» у комендантську годину, та ще й під час повітряної тривоги. Також Никоряк використовував для пересування столицею вночі кортеж Мхітаряна. Столичний чиновник покинув заклад о другій годині ночі. Опівночі журналісти також помітили і заступника генпрокурора Ігоря Мустецу, який покидав ресторан «Фроу-Фроу». Відтак на це вже відреагували. сьомого червня мер Києва Віталій Кличко повідомив, що за порушення комендантської години Олександра Никоряка звільнять з посади.